Усім саме величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Подивимось, які акції знижки приготувала Єва нам на вихідні. Дякую дуже вам за коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Акція триває сьомого, восьмого та дев'ятого березня. Так, тут акція на шкарпетки один плюс один дорівнює три. А, триває. Ви знаєте, що я зауважив, кожного тижня просто міняються акції. Сьогодні шкарпетки, завтра колготи. Тому надаю інформацію. Шкарпетки один плюс один дорівнює три. І чоловічі, і жіночі. Ціни бачу від двадцяти п'яти гривень. тридцять п'ять жіночі, чоловічі по п'ятдесят три гривні, сорок п'ять гривень. Ось такі цікаві. Також акція на вихідні на всі освіжувачі повітря, кешбек вісімдесят відсотків. Одразу повертається вісімдесят відсотків від вартості товару. А, бачу, що зі знижкою Airwick запасні балони, змінні балони по сто тридцять сім гривень. Освіжувачі запасні балони Sky можна придбати за п'ятдесят три гривні, заокруглюю копійки до більшого. Ось такі освіжувачі Sky по тридцять дев'ять гривень. Освіжуючий Glade шістдесят сім. Ось такі Airwick. А, також є багато різних ароматів, двісті сорок мілілітрів, сто п'ять гривень. Та освіжувачі Sky чотириста мілілітрів тридцять п'ять гривень. Є ароматизоване саше по двадцять шість гривень, аромати в асортименті. Гелеві кульки Sky п'ятдесят п'ять гривень. І знову ж повторюється акція на другу пару кімнатні капці зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціни від двохсот дев'ятнадцяти гривень. Бачу, бачите, є ціна вказана двісті дев'ятнадцять, двісті дев'яносто дев'ять, також можна обрати. Буде знижка п'ятдесят відсотків на другу пару. Акція на вихідні на всі жіночі колготи, панчохи, дитячі, чоловічі шкарпетки один плюс один дорівнює три. Це також, що я вам казав, бачите, додали ще колготи також цю акцію один плюс один дорівнює три на всі колготи Vivien. Є навіть з хорошими знижками шістдесят дев'ять п'ятдесят, класичні з шортиками. Занижена талія без шортиків дев'яносто дев'ять п'ятдесят.
Push Up Effect сто вісімдесят дев'ять сорок ден. Напівматові сорок ден сто шістдесят дев'ять. Також зверніть увагу, купуєте дві і третя буде в подарунок найдешевша. Акція на шарфи, окуляри та сумки один дорівнює два. До речі, бачу шарфи вже зі знижками. Є такі теплі, є такі, можна сказати, весна-осінь сто шістдесят дев'ять, також зі знижкою один дорівнює два. Купуєте один і другий вам буде у подарунок. Також зверніть увагу, за сто сорок дев'ять гривень вам вийде два, дві шалі. Так, а весь текстиль для кухні, всі аксесуари для кухні один плюс один дорівнює три. Лійка кухонна із силіконовими стінками, яка складається сорок гривень. Прихватки по дев'яносто гривень. Є багато різних рушників п'ятдесят гривень. Ось такі можна придбати за двадцять гривень. Купуєте два, третій в подарунок. сорок гривень вінчик кухонний. Антиковзуючі килимки по двадцять гривень. Підставки під гаряче п'ятдесят гривень. Так, і сумки бачу по регулярній ціні один дорівнює два. Але щось дуже мало тут залишилось сумок. Чи порозкупили, чи не завозили, точно вам не скажу. чотириста дев'яносто дев'ять сумка-рюкзак. Мінус сорок, також акція на вихідні, на всю жіночу гігієну лінджері. Також зверніть увагу, тому що бачу непогані знижки. Також в акції триває міцелярний гель для інтимної гігієни торгової марки Лінджері. Купуєте один і другий вам буде у подарунок. Ну, так, грубо кажучи, по п'ятдесят гривень буде за одну штуку. Тут триста мілілітрів. Пляшка йде з дозатором, є з травами, бавовна, екстракт чотирьох-шести трав. вісімдесят відсотків нарахується вам кешбеку на всі підгузки, трусики торгової марки Lucky Pin. Так, ось я їх знайшов для хлопчиків та для дівчаток. Lucky Pin. Ціна упаковки, регулярна ціна чотириста вісімдесят сім гривень.
Наступна акція мінус сорок відсотків від звичайної ціни на Зеву Делюкс тришарову та Зева Делюкс Жасмин також тришарова. Так, знайшов я цей папір тришаровий, вісім штук, сто шістдесят п'ять гривень за упаковку. І Делюкс. Чому ніч намальована? Це, мабуть, нічний туалетний папір. Використовувати вночі. сто шістдесят п'ять гривень, мінус сорок відсотків, також тришаровий, вісім штук. Зараз триває акція на вологі серветки торгової марки Joy. Купуєте одну і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. двадцять чотири штуки за двадцять гривень. Та Joy тут сто штук, п'ятдесят п'ять гривень. Також зверніть увагу, всі професійні засоби для миття волосся один плюс один дорівнює три. Давайте подивимось, що із жовтими цінниками, тому що це дуже також хороша акція. Хто користується а, цими шампунями ай к'ю Code п'ятсот мілілітрів, вони зараз по двісті дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою шампуні о джі ікс по триста п'ять гривень. Багато різних а, можна обрати для різного волосся. Також зі знижкою шампуні корейські Ізюмі. Об'єм п'ятсот мілілітрів, пляшка з дозатором триста сорок дев'ять гривень. Також можна придбати ось цей шампунь ізраїльський Фамірель п'ятсот мілілітрів за триста тринадцять гривень. Хто користується Номеро, це Італія, літровий шампунь триста дев'яносто дев'ять. Також в акції шампуні Естіма по двісті дев'ятнадцять гривень. Мій улюблений шампунь дуже мені сподобався, це Корея по триста дев'ятнадцять зараз він. І ось цей в мене є, я ще його не відкривав, також хочу спробувати і з вами поговорити у відео кльові та фігові. Це також Корея, триста дев'ятнадцять гривень. Наступна акція це в нас Glambi, вісімдесят відсотків кешбеку на вашу карту, вся декоративна косметика Glambi. І також хочу зауважити, додаткова акція один плюс один дорівнює три. Купуєте два, найдешевший буде у подарунок. А якщо сума вашого чеку складається від двісті дев'яносто дев'ять гривень Glambi, ви ще отримаєте сумочку з ремінцем у подарунок. Наступна акція це Maybelline New York. Також бачу, що а, мінус тридцять, акція мінус тридцять від звичайної ціни на а, декоративну косметику а, для очей. Зверніть увагу. І також додаткова акція один плюс один дорівнює три, купуєте два і третій буде у подарунок, знижки до п'ятдесяти відсотків.
Так, це у нас Хані Бані, дитяча декоративна косметика для маленьких принцес. Отримайте кешбек вісімдесят відсотків за купівлю будь-якої декоративної косметики для малечі.
Оцей. Хочете, може, я дам вам собі спробувати, чи може прийду. Е, там то. Я, от, я боялася, що я не могла би напрямити. Так перевезла. А там той м, такий.
Наступна акція один плюс один дорівнює три на всі аксесуари для макіяжу, тобто спонжі, пензлики. Акція один плюс один дорівнює три, купуєте два і третій найдешевший товар буде вам йти у подарунок. Також зверніть увагу. І зверніть увагу, дуже крута акція. Акція подовжена на вихідні один плюс один на всю парфумерію. До речі, зараз в магазині Єва знижки шістдесят відсотків, але я подивився, навіть є і більше ніж шістдесят відсотків. Навіть можна знайти аромат за сімдесят відсотків знижки. Купуєте два і третій найдешевший вам буде у подарунок. Зверніть увагу. Тому зверніть увагу, якщо у вас є якийсь улюблений аромат світової марки, зараз дуже хороша акція придбати зі знижкою. Аромат Fabien Marché, тут сто мілілітрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Incanto Shine вісімсот сорок дев'ять. Зі знижкою також Марія Іванівна. І зверніть увагу, дуже хороша знижка, як я і говорив, більше ніж шістдесят відсотків Касандра сто мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Жан Артьє сто мілілітрів зараз лише триста тридцять дев'ять гривень. Також хороша знижка, і ось так виглядає сам флакон. Хто полюбляє солодкий аромат, ось такий також Жан Артьє, Ваніла, Цирк. Не забувайте, що триває акція один плюс один на всі засоби догляду за обличчям та тілом. Будь-яка торгова марка, купуєте два і третій буде у подарунок. Дуже багато товарів із жовтими акційними цінниками. На це також зверніть увагу. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого і до зустрічі вже в наступних відео.